У Міжнародний день спонтанного прояву доброти не спонтанні, а планові акції. Добро сьогодні творили в сімдесятьох містах України, переважно гарячим чаєм у прикуску з печивом, речами задарма і вільними обіймами з перехожими. Та пересічних українців епідемія доброти переважно лякає. Не звикли ж бо.
Всім потрібно дарувати добро, любов і ласку.
Доброго дня. Давайте обійматись.
Не хочу я с вами обниматься.
А чому?
Не хочу.
У неформальний день доброти відповідальні за обійми в київському паркові Шевченка Максим і Володимир. Ось цим чоловікам, що зібралися тут заради гри в доміно, такі наміри не до душі.
Но меня же заинтересовать как-то надо. В кино сводить, мороженое купить.
З гарною дівчиною обня... обійматись треба. Да?
Кілька жінок волонтери все ж стисли, на відміну від Данилка. Той відмовив навіть дітям, погодився лише з вікнами. У розумінні малого добро має такий вигляд. Ти добро какое-то делаешь?
Ну, я деньги собираю.
Птичек покормить. Это доброе дело будет.
А, точно.
А ось капітан Анатолій і журналістці не дається, бо дружина ревнива і від чаю відмовляється, бо вже напився.
Ходите здесь целый день, мерзнете и руки, и вообще. А надо делать добро, и надо принимать добро.
Спасибо, но не нужно.
Олена роздає тепло, беруть його рідко і неохоче.
Не убегайте, я всего лишь раздаю чай, я его даже раздаю бесплатно. Честное слово.
Вона не лише готова прийняти, хоче ще й віддати. Студентка Катря принесла два термоси і не проти обміну рідинами.
А, горячий.
Речі задарма, одяг, книжки, диски та презервативи. Що то за добро лежить посеред парку, перехожим не втямки. Пенсіонер Іван Григорович дізнається від журналістів про теплі шкарпетки і підходить.
А второй?
Презервативи хай буде за здоровий спосіб життя.
Це не, не по адресу насчет презервативів. Я нічого не буду брати. От, я буду приносити.
У Чернігові добро творили повітряними кульками.
Здравствуйте, люди! А где они? О!
Епідемія доброти шириться й Вінницею.
Вінничани, не вагайтесь і до неї долучайтесь.
Тут, окрім стандартного набору прояву спонтанної доброти, танці й наміри копати разом. У Києві тим часом про добро розмірковує капітан Анатолій.
Ну, наприклад, бабусі допомогти там перейти дорогу.
Для студентки Марти добро – це поділитися з іншими таємницею власного щастя.
Ну, дуже хочеться зробити, дуже хочеться. Але ну, там страшно, страшно. Говориш собі так тихенько і спокійно. Сміливі маєш щастя, хочеш щастя. Затамовуєш подих і робиш цей крок, і маєш щастя.
Анна Суряднова, Максим Мусіян, Юлія Шипунова та Ігор Левинок. Програма «Вікна» С Т Б.